двадцять восьме грудня. Дім. Багато осель у домі мого отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Івана, чотирнадцятий розділ, вірш другий. Навчаючись у дев'ятому класі, я вирішила, що хочу бути незалежною та самостійною від батьків. Тому вирішила піти з дому. Піти з дому голосно сказано, оскільки я не мала якогось окремого житла, а тим паче якимось доходів. Тому, оголосивши свою незалежність, я сказала батькам, що житиму в бабусі з дідусем. У них якраз була одна вільна кімната. Цілий місяць ми з дідусем займалися її облаштуванням, зробили ремонт, винесли на горище старі меблі. З дому я принесла свій одяг, зошити, підручники, навіть маленький телевізор. Здавалося, що все в порядку. І ось настав перший довгоочікуваний день і перша ніч, які були приємними, спокійними та безтурботними. Та на ранок я відчула себе не як удома, а як у гостях. Перше, що мені спало на думку, було таке: ну що ж, я виспалась, тепер потрібно йти додому. Так, стоп, це ж тепер мій дім, не потрібно нікуди йти. З цією думкою я боролася цілий день. З часом вона згасла, але відчуття, що я не там, де маю бути, все ж залишалося. Поживши ще два тижні, я все ж повернулась до батьків. Нас притягує дім, тому що він випромінює тепло, тому що тут тебе люблять і чекають, тут завжди раді тобі, з ним у тебе пов'язані приємні спогади. За кордоном часто використовують вислів «Дім, милий дім» і пишуть його на багатьох предметах інтер'єру. Гарні слова, чи не так? Чудово, коли дім, родина, батьки – це те, що нас зігріває, те, що є справжнім і звідки нікуди не хочеться виїжджати. Але не забувай, що земний дім лише тимчасовий, і ми його рано чи пізно покинемо. Бог потурбувався про тебе і мене та приготував для нас справжній небесний дім, де буде мир і спокій, адже там твоїм батьком буде Господь. А чи бажаєш ти жити вічно у власному небесному домі?